У Людмили Петрівни Сінгурів п'ятеро дітей та одинадцятеро онуків. Говорить, що коли їх виховувала, про державні нагороди не думала, а виконувала місію свого життя.
Про що я думала? Щоб, ну, я люблю дітей. По-перше, я люблю дітей. І щоб продовжалося моє <laughs> дальше покоління.
Усіх матерів-героїнь привітав голова обласної ради Йосип Запаловський, бажаючи сил та здоров'я і дякуючи за їхній життєвий подвиг.
Це дійсна нагорода. Це не тільки там матеріальна винагорода, а це почесна відзнака, це почесне звання, яке на все життя залишається в сім'ї. Будуть всі гордитися, внуки, правнуки, що в нас там бабушка, прабабушка була мама-героїня.
Представники районної влади теж у свою чергу пообіцяли постійно підтримувати багатодітні сім'ї. Нині тут опікуються черговими поданнями на звання матері-героїні.
На сьогоднішній день в нашому районі нараховується п'ятсот одна багатодітна сім'я, хочу вам сказати. І ми вже п'ятдесят шість адміністрація подала заяв на секретаріат президента на присвоєння чергових мамам заслужених звань мати героїня.
Я хотів вас привітати ще раз, подякувати, що ви є такі. Радості вам. Мені кажеться, що сама більша радість – це ваші діти і є продовження того, що є в житті, внуки, правнуки. Хай вам завжди буде добре, радість життя.
У Житомирській області проживає чи не найбільше в Україні матерів-героїнь – майже вісім тисяч. Усі вони давно заслужили шани та визнання на найвищому рівні. Саме таким і є одне з завдань роботи обласної влади.
Дуже багато ми заборгували перед цими поважними і заслуженими людьми. І я хочу сказати, що в нашій області ми практично скоро закінчимо вручення нагород цих високих тим людям, які були представлені до нагород в адміністрацію президента України.
Змінитися на краще найближчим часом може інфраструктура села Сінгури, оскільки частину коштів від перевиконання обласного бюджету планують направити на інфраструктуру Житомирського району.